Буває така думка, що ми от по благодаті спасені, можна вірити як хочеш. Хочу ходжу в церкву, хочу не ходжу, хочу даю десятину, не даю, хочу служу, не хочу не служу, і як хочу, те й роблю. Але для того, щоб спастися по благодаті, треба як мінімум превзойти праведність книжників і фарисеїв. Вони виконували закон, в принципі, формально. Але Ісус в Нагорній проповіді е, говорив, що е, ну, є, ну, закон був даний через жорстокосердя, а тепер же, якщо раніше там треба було вже вчинити блуд для того, щоб це вважалося гріхом, каралося, а тепер гріх – це просто подумати в мислях, тому що гріх, він рождається в мислях, в серці людини. І треба очищувати своє серце, свої мислі. І як тільки приходить щось от таке, треба зразу на уровні мислі це відсікати. І ну, от, справжні духовні люди саме так і роблять, і реально живуть по благодаті. І в цьому благодать, що ну, народжений від Бога не грішить, сказано. І якраз саме тому, тому що відсікає гріх аж на уровні мислі.